Про портал, з чого все почалося?
Настав час для того, щоб говорити, що ми є українці, що ми сильна нація.
Ми хочемо долучити, показати, яка крута наша українська культура, яка вона цікава.
Історія мене – це історія мого роду.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Про портал, з чого все почалося? Ну, почалося, мабуть, з самої команди, самої команди, тому що це люди, які, в принципі, зробили можливим те, що раніше ми не могли тут зробити. Хоча в нас були різні ідеї, от, але е, для того, щоб їх реалізувати, треба було дійсно, щоб була якась спільнота, е, яка просто горі, загорілася цими ідеями і могла в них е, максимально вкладати свої ресурси, свій час. Такою командою стала команда Богуславського волонтерського штабу. Вона створилася, можна сказати, вже з двадцять, практично з двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення. І люди, які були тут в Богуславі, вони захотіли щось робити, давати якусь допомогу, рятувати людей. І почалося з того, що це був такий рух, коли телефонували в Київ, на Київщину, Чернігівщину, де, де тільки був наступ, сюди людей допомагали перевозити, тут їх влаштовувати, забезпечувати різною допомогою, тобто закривати такі базові потреби. Але у людей є інші потреби. В них є потреби відчувати якусь підтримку, відчувати якусь е, спільність з кимсь. От люди приїхали, е, переселенці, вони, щоб не відчувати себе тут чужими, ми їх максимально е, тепло сприймали, ми старалися там їх підтримати психологічно, обнімали, вони вже в жилетку наші дівчатам все це е, виплескували, і е, дівчата в відповіді максимально старалися дати якусь таку людську підтримку, щоб вони тут відчували себе в безпеці, вдома, зі своїми. І почалося з того, що ми і ярмарок організували. Ми організували спочатку ярмарок добра, ну це Оленка наша окремо розповість. І на цьому ярмарку ми зібрали кошти, ми попрацювали з цими дітками, і вийшло два в одному. Ми зібрали кошти, направили на Зе Се У, і ми зробили такий захід, де люди відчули себе от трохи від цієї війни в нормальному житті, в такий перехід був. Діти – це найперше, кого хочеться підтримати, тому що їм дуже, ну, мабуть, найважче в ці часи переживати. І це дійсно дало свій результат. І ми бачили, як з кожним заходом до нас все більше і більше долучаються, і люди просто, просто це їм було потрібно, це було видно. І потім на якомусь етапі, що стосується порталів, на якомусь етапі Ми зрозуміли, що ми хочемо більше вкладати в ці заходи, і ми їх робили такими, то вони у нас були творчі, такі розважально-пізнавальні. От ми хочемо ще давати пізнавального контенту і такого контенту, який зараз дуже актуальний. Тобто перший захід, який був у нас в цьому плані, він називався «Сила мого роду». Ми хотіли зробити так, щоб в цьому заході була і історія, і культури, і традиції, і звичаї, те, що нас, і всі наші особливості, які вирізняють нас, українців, і чого ми зараз, що ми відстоюємо, і за що ми боремося, і що нам дає сили. Історія – це історія людей. Історія мене – це історія мого роду. Щоб люди отак глянули в ту сторону, повернулися і зрозуміли, власне, от ми як особистість, ми ростемо і від народження, і стаємо такими, бо в нас отак склалася наша історія. Так само я як особистість, я така, як є, тому що за мною, за моєю спиною ще історія мого роду. І от дуже такий гарний приклад, як це тут втілилося, це наш музей історії Богуславщини. От, Борис Левченко, який створив цей музей тут, він дуже талановита людина. Ми знаємо, що він захоплювався і театральним мистецтвом, і музейним мистецтвом, і археологією. І він це все втілив в от такий проект, який зараз вже давно він дуже популярний там в західних країнах. Музей як портал. Да? Музей, коли ти просто не просто заходиш в вітрини, стенди і ти дивишся, але ти в якісь е, попадаєш епохи, в тебе створений такий антураж, що ти просто переходиш ніби з епохи в епоху, як в машині часі. Отак і в нашому музеї, хоч він маленький, він е, такий краєзнавчий, він невеликого формату, але ось люди, коли приїжджають, Олена і Женя Пузатко їх зустрічають, то дуже багато відгуків, що це круто, це машина часу. Старосвітський Богуслав, потім наступний портал у нас був Коляда, Богуславська коляда, наступний у нас був Українське воїнство, і ось уже вдруге в нас був знову Старосвітський Богуслав. От. Ну і я ж кажу, команда – це те, що зробило це можливим, тому що люди загорілися цією ідеєю і просто, ну це реально цього не було. Це було з нуля. Люди з нуля, практично без грошей.
Е, власне, під час організації одного з наших заходів портальних виникла така фраза, згадалась, сплила така фраза Степана Бандери «Ніщо не зупинить ідею, час якої настав». І саме зараз, у воєнний час, настав, настав час для того, щоб говорити, що ми є українці, що ми сильна нація, що е, сила нашого роду е, дає нам мотивацію, дає нам е, змогу чинити спротив. І от саме е, інша мета, друга мета, основна мета наших заходів – це допомога нашим військовим. Адже Кошти, які ми збирали на заходах, ми передавали для, на допомогу нашій армії, нашим військовим з Богуслава. Загалом було проведено п'ятнадцять таких заходів з, з травня двадцять другого року. Це заходи, які ми організовували, це заходи, до яких ми долучалися також. І протягом цих п'ятнадцяти заходів було зібрано загалом п'ятсот шістдесят шість тисяч сімсот гривень. Це кошти, які безпосередньо спрямовані для наших військових. Це насправді громадські заходи були, тому що кожен, хто мав активну позицію, мав можливість долучитись. Всіх, кого ми запрошували, це абсолютно щирі, цікаві, талановиті люди, які приїздили і розуміли волонтерську спрямованість наших заходів. І не тільки волонтерську, а ідейну спрямованість наших заходів. І тому з задоволенням, коли розповідаю, що це за захід, з задоволенням долучались. Ми при організації цих заходів, ми телефон, наші диспетчери телефонували багатьом нашим гостям Богуслава, так ми називаємо переселенців, і запрошували їх, прям родини з дітками запрошували для того, щоб вони прийшли і побували на цих заходах і перезавантажили, що дітки мали можливість побувати на майстер-класах, погратися в якісь ігри. У нас були квести залучені, ми збирали сердечка для, в День друзів, збирали сердечка, і кожна дитина мала пройти локації і отримати подаруночок, приз за ці сердечка. І нам ці подаруночки надавали спонсори, тобто люди просто приходили і надавали. Майстри з радістю долучались і проводили майстер-класи для, для дітей і дорослих. Е, наступний наш захід – це «Сила мого роду». Це такий, я б сказала так, трамплін до портальних наших заходів, адже ідея цього заходу була в тому, щоб показати, якими є українці, в чому наша сила і що саме наше коріння, озирнутись назад, як казала Юля, що саме наше коріння, наша родина, вона дає нам сили для боротьби, вона об'єднує українців задля перемоги. Наступний захід уже у нас, це перший портальний захід, він проводився до Маковія. Такі дві важливі локації – скриня і комора. Скриня. Ідея її в тому, що най, найбільше, найліпше багатство жінки і хати взагалі, воно де зберігалось? В скрині. От уявіть, як відкривається скриня і достаються звідти всі багатства. Рушники, одяг, кожухи, взуття, все, що зберігалось в скрині. І от люди мали можливість не просто побачити, а от приміряти на себе репліки одягу, відновлений одяг.
До наших заходів з перших днів в першу чергу долучилися ті, хто долучилися до штабу. Да? Тобто це люди були з Богуславу, а також люди були, які приїхали як до Богуславу в пошуках безпечного місця. Якщо ми говоримо е, про е, актив, да, основний, то мотивації, е, ну, як я бачу, тут дві. Перше, це Дійсно культура, тобто ми хочемо долучити, показати, яка крута наша українська культура, яка вона цікава, історія, і долучити до неї людей. Це перша така мотивація. І друга мотивація дуже важлива – це збір коштів. Якщо спочатку це був, були кошти і на збір Зе Се У, і на допомогу переселенцям, то зараз ми зосередились в основному на підтримці Зе Се У, тому що, ну, якщо не ми, то хто? Ресурси є, можуть бути, да, людські ресурси, можуть бути матеріальні. І тут в матеріальних ресурсах реально ми побачили дуже велику підтримку громади, тому що дуже багато людей, ну, кого, кому ми зверталися за допомогою, там, за тими ж продуктами чи ще за якимись речами, вони дуже швидко відгукувалися. Були люди, які самі приходили і казали, а чим вам допомогти? А ось давайте там приносили якусь кіпу ножиць, ножиць дитячих чи якихось речей, а це буде на подарунки дітям. Ну, тобто, як, ну, самі долучалися. І це дуже, дуже важливо. Коли ми зрозуміли, що ми ще хочемо під, зробити крутішу якість наших подій, ми почали шукати гранти, і ми зараз на даному етапі ми вже залучили грант суттєвий, який нам допоміг реалізувати портал «Крізь століття Старосвітський Богуслав», який пройшов в вересні. Тобто це вже він пройшов на досить ще більш високому рівні із залученням грантових коштів країн Європейського Союзу.
Для проєкту «Портал крізь століття Богуславська коляда» був також залучений грант від Буслав Січ після того, як ми пройшли всі разом навчання на курсі «Від ідей до дій».
Це, до речі, да, стало таким важливим для нас поштовхом. І ми зрозуміли, що ми, у нас цікаві проекти, вони можуть бути цікавими і іншим людям в плані фінансування. І саме портал, ну, «Крізь століття Богуславська коляда» – цей невеличкий грант, який ми виграли через навчання від Буслав Січі, став поштовхом для того, щоб ми почали працювати далі над більшими грантами.
Дуже важливо, що до наших заходів підключались такі заклади освіти, як Богуславський гуманітарний фаховий коледж, як Вище професійне училище сфери послуг, завжди йшли нам на зустріч. І також допомагали апаратурою, столами відділ культури і будинок культури Богуслава. Тобто багато організацій долучались і бачили в цьому ідею, і це насправді класно.